Репетитори змогли підготувати мою дитину до Ен Ем Те, а що ж тоді робили вчителі, що мені прийшлося викинути стільки грошей? А вчителі працювали. Вони працювали з вашою дитиною, починаючи з першого класу. Вони працювали на весь клас, на середнього учня, на учня з високими та з низькими результатами. Але у кожного учня свій темп навчання, своє сприйняття матеріалу. Кожен учень по-різному сприймає матеріал. Комусь потрібно один раз пояснити, і він все зрозумів. А комусь недостатньо і трьох-чотирьох разів. Учитель працює сорок п'ять хвилин в рамках програми на тридцять дітей в середньому в класі. Репетитор працює з одним учнем індивідуально. А чи уважно ваша дитина слухала всі уроки? А чи виконувала всі домашні завдання? А чи опрацьовувала вдома самостійно невивчений матеріал? А чи підходила до вчителя, щоб він їй пояснив? Дуже багато питань, на які, я вважаю, ви зможете чесно дати собі відповідь. І ось чого я не розумію і ніколи не зрозумію, чому, склавши Ен Ем Те, одинадцятикласники та їхні батьки дякують тільки репетиторові, бо це ж він, мовляв, підготував до Ен Ем Те. Ні, це неправильно. Шановні батьки, шановні одинадцятикласники, якщо ви вже склали Ен Ем Те, подякуйте не тільки своєму репетитору, а й своєму вчителю, бо це він заклав базу, бо це він заклав основи свого предмета і доклав немало зусиль для того, щоб репетитор потім працював із вами. Я також учителька і репетиторка, і завжди запитую у своїх одинадцятикласників, з яким я займалася додатково, чи зателефонував ти учителю, чи сказав ти йому спасибі.